Шановні друзі, я радий вас вітати. Київстар ТБ запрошує вас до голландського міста Ейндховен на голландський футбол. З'являються зараз на футбольному полі команди. Це один з найцентральніших поєдинків взагалі в голландському футболі, у цьому чемпіонаті, в історії голландського футболу. Це протистояння, в якому ПСВ приймає Феєнорд. Ну а тим часом зараз буде стандарт. Перший стандарт, небезпечний стандарт на 10-й хвилині. Зараз будуть подавати м'яч футболісти ПСВ. Подача, подача, м'яч у сітці воріт. М'яч у сітці воріт і блискуче, просто блискуче в цій ситуації грає центральний захисник Армандо Обіспо, який переправляє, випереджає він зараз Валенройтнера і головою пробиває у сітку воріт Феєнорда. Ніби дуже жваво розпочав Feyenoord, але бачимо, що ПСВ відкриває рахунок у цьому поєдинку вже на 10-й хвилині, декларуючи свою перевагу у класі і, знову ж таки, фіксуючи, немає ніякого положення поза грою. Бачимо, що хтось з футболістів Feyenoord дуже глибоко зайшов, не встиг вийти Веленройтнер, помилився, він залишився на лінії, запізнився от з цим стрибком. І ми бачимо, Армандо Обіспо буквально з кількох метрів переправляє м'яч у сітку воріт. Дуже хороша подача, насправді дуже хороша подача від Вермана, здається, він подавав. Ну і нам ще раз показують зараз Ахмед Ходжича, який привіз цей стандарт, отримав жовту картку і вже з цього, з першого ж стандарту вдалося відкрити рахунок господарям поля. М'яч на лівому фланзі. І тут Мауро Жуніор. Подивіться, захисник вмикається в атаку. Подача! М'яч ще долітає, 2-0. 2-0. Помилка знову ж таки Веленройтнера. І м'яч стає 2-0. Прекрасно у цій ситуації зіграв Мауро Жуніор. І, здається, Густіл забиває м'яч у ворота Feyenoord на 14-й хвилині. Вже 2-0. 2-0 на користь команди Петера Боша. У розпачі Робін Ван Персі. Безперечно, що він не розраховував на такий початок. Йому потрібно зараз щось змінювати, тому що дві атаки, подивіться, не добігли зараз. Не допрацював зараз Мац Дейл зі своїм опонентом. Жуніор подає і м'яч у сітці воріт. М'яч у сітці воріт. Абсолютно спокійно, здорово, дуже здорово. Дуже проста атака. Дейл не встигає, подача, невдало грає Веленройтнер. І Густіл забиває другий м'яч. Отже, центральний захисник і центральний нападник відзначаються у воротах суперників. І 2-0. 2-0 на 14-й хвилині. Капітан команди дуже високо Обіспо, дуже високо лінія оборони. Зараз ПСВ. Передача, передача, глибока передача на забігання Перещу. Саме Івану Перещу йшла цей пас. Зараз атака продовжується і 3-0. 3-0. Просто щось неймовірне. Просто розривають зараз своїх опонентів футболісти ПСВ.
18-та хвилина, 3-0. Причому дуже легко, абсолютно легко. Ахмедходжич, ну він шокований, безперечно, таким перебігом подій. І от, до речі, все розпочалося якраз з його помилки, коли він порушив правила і все закінчилося от цим штрафним ударом. Просто нема зараз вигляду на обличчі Робіна Ван Персі, а Петер Бур вже навіть не особливо тішиться. Подивіться, як високо грають футболісти ПСВ. Передача не проходить на Перща. Тут помилка, дуже проста помилка, передача. Ахмедходжич зайняв на півпозицію, не знав, куди бігти. Дуже грубо, дуже груба помилка. І м'яч в сітці воріт. Джаст взагалі розгубився, як на мене. І 3-0. 3-0. Що тут говорити? Абсолютно спокійна перевага. Уеда скидає м'яч. Ну, чимось повинен відповісти Феєнорд. Що поки що вони виглядають дуже-дуже погано. Ну от зараз простріл! І от був шанс. Зараз був шанс. Якби м'яч долетів до Уеда, то рахунок міг стати 3-1. Подача! Удар! Удар найкращого бомбардира чемпіонату Аясе Уеда, але цього разу не вдало. Ну от атака десь так трошки почали відгавкуватися футболісти Феєнорда. Простріл. І тут не пощастило японцю, що м'яч не долетів до нього, але тут він вже вийшов на цю подачу, переправляв м'яч у дальній кут, але влучити не вдалося. Але більше часу, більше можливостей для того, щоб розіграти свої комбінації мають гравці ПСВ. Подивіться, як вони роблять. Подивіться, як вони просто розривають. Сержіньо Дест. Ще один момент. І тут хто врятував? Сайбарі пробивав. Ісмаель Сайбарі. Як легко, дуже легко розірвали. І тут блискуче. Тут же блискуче зіграв Веленройтнер. Діставши м'яч, просто витягнувся в струну він і дістав м'яч після удару, не давши можливість ще зробити дубль зараз футболісту марокканцю. Ну, тут ледь-ледь не помилився Веленройтнер. І знову атака ПСВ. Другим темпом. І знову майже вдається. І знову вдається відібрати м'яч. Подивіться, як легко. Удар! Удар! Удар Мауро Жуніора, який от пішов в відбір, все-таки залишився там і знайшов можливість для того, щоб пробити. Зайшли зараз дуже в таку щільну оборону. Тут важко вийти на ударну позицію, але Жуніору вдалося. І тут перехоплення, знову перехоплення, передача. Ну що, вихід сам на сам, удар! Ближній кут. Тіл пробивав. Гус Тіл пробивав. Сайбарі дуже здорово скинув на Тіла, Тіл пробивав. Виділяється своїми такими салатовими буцами Ахмедходжич. А от зараз удар! І перша спроба поцілити у ворота, і вона успішна, але Не вдалося, як слід тут пробити Лучано Валенте. Не зумів він як слід тут так влучити по м'ячу для того, щоб удар. Навіть сказав, вальяжністю якоюсь такою, вайлуватістю. Подача на дальню стійку! І все рівно все закінчується дуже гостро. Густіл на дальній стійці намагався переправити м'яч у сітку воріт. Не вдалося пробити. Яка подача від Перішича? І бачите, тут це Обіспо заблокував опонента. І Густіл абсолютно один. Міг тут і пробити, міг спробувати і прострілити. Тобто залишилося там 22 хвилини і нічого не виходить. Знову передача розрізна. Фернандес під себе! Подивіться, як здорово. Подивіться, як здорово зараз взяв на себе гру цей молодий бельгієць, 18-річний. Просто неймовірно. Як його вивели? Подивіться, замах під себе. І тут в останній момент вдалося все-таки виштовхнути м'яч Таргалі. Подача. Подача! Удар вище воріт. Все-таки пробили. Пробив Густіл, показують нам його. Але схоже, що пробивав Діош. Хуїб Діош. Так, ми бачимо, що пробивав той футболіст, який так само вийшов на заміну. Футболіст виконує дуже великий обсяг роботи, і він є одним з лідерів команди. Боржеш. Подача. Подача! На дальню стійку. Удар! Удар, ну от удар. Показують нам Валенте, але пробивав не він. Пробивав Сауер. Пробивав. Ну, але тим часом атака. Атака! Дріуш. Удар! Удар! Забирає м'яч Веленройтнер. Пробивав Густіл, який глибше сів зараз. Центр форвард ПСВ. Ну от, є шанс! Є шанс вище воріт! Був шанс зараз у Боржеша. Вперед. І там нав'язувати боротьбу, а далі вже як вийде. Порушення правил. Порушення правил за поле, ну і червона картка. Пряма червона картка для Боржеша. В простій ситуації вже нікому це не потрібно було. Не реалізував свій момент Боржеш. Ну от м'яч простій. А, бачите, наступив ззаду на ногу. Ну, це червона картка. Це безсумнівно червона картка. Наступив. Те, що послизнувся Боржеш, це таке. Це небезпечна гра. Степінг.
Ну, Ван Персі, ви бачите, намагається щось пояснити. Ну, я так розумію, що він спитав Боржеша, ну, ти послизнувся? Якщо послизнувся, ну окей. Зінченко у Нідерландах до своєї прекрасної кар'єри такої у Манчестер Сіті, коли він став гравцем основи. Що буде ще шанс? Ті скіли, які були у Зінченка, спробую використовувати його саме на цій позиції. Тому закликаю всіх, от буде гол. Все-таки немає голу, диво, м'яч просто не залітає у ворота. Але арбітр там, мені здається, фіксує порушення правил. Аякса, і це так само дуже-дуже важливо, як буде привертати увагу, що там? Верхоєн скидав м'яч і не вдалося. <laughs> Не вдалося переправити м'яч Дріошу. Вже у порожні ворота. Дивом просто м'яч не залетів. Виростала, росла і була конкурентною на тлі ПСВ. Здорово, подивіться, як здорово. Продача! Нікого немає, чи буде удар? Жуніор пробиває. Магро Жуніор пробиває. Радість не від голу, а радість від того, що пролунав фінальний свисток, і радість від перемоги. Голу забити так і не вдалося. Ну і радість вболівальників ПСВ Ейндховен. Вони вже відчувають те, що їхня команда стане золотою у цьому сезоні.